На двадцяте лютого заплановане засідання сорок четвертої чергової сесії Чернігівської міської ради восьмого скликання. До порядку денного включено сімдесят вісім питань, в тому числі депутатські запити та різне. Вони були затверджені на засіданні Погоджувальної ради десятого лютого. Сесія скликається згідно закону України про місцеве самоврядування та відповідно до регламенту Чернігівської міської ради за поданням п'ятнадцяти депутатів. Це не менше ніж одна треть від загального складу ради, яка може ініціювати наступне пленарне засідання. Як зазначила голова комісії з питань регламенту, законності, прав і свобод громадян та запобігання корупції, депутатка Наталія Хольченкова, основна частина питань стосується стабільного функціонування міських установ, а також програм, від яких залежить життєдіяльність Чернігова.
Ми розуміємо, що неможливо забезпечити повноцінне функціонування життєдіяльність міста, якщо програми не прийняті. Це майже двадцять програм з, з різних галузей і напрямків життєдіяльності функціонування міста. Це і програма в сфері освіти, і комплексна програма, і програма «Безпечне місто», і програма забезпечення функціональності медичних закладів. Це і необхідність реалізувати проєкт ремонту інфекційного відділення. Це певний цілий такий, можна сказати, пакет соціальних програм. Це програма підтримки народжуваності, а саме збільшення розміру виплат в три рази.
Виносять на сесію і земельні питання, які накопичилися за останні місяці і є нагальними для сотень чернігівців. Це так звані людські питання, від вирішення яких залежить виплата компенсацій по державній програмі «Є відновлення», а також можливості розвитку бізнесу. Під час погоджувальної ради говорили і про можливість включення до порядку денного питання внесення змін до регламенту Чернігівської міської ради. Його, як і всі питання, що винесені на сесію, депутати детально розглядатимуть та опрацьовуватимуть в ході засідань постійних комісій.